Ну що ж, я вітаю вас, світський бомонд каналу Вечірній Анбернік. Про прикольні одежди та класні модні луки, які можна приміряти на базарі прямо на картонці, поговоримо сьогодні з вами. Сідайте зручніше, ставте лайк, погнали дивитися вечірній Анбернік. Шопінг, значить, де відбувався шопінг? У мене в місті магазинів Zara чи ейч енд ем, звісно, не було. У Краснограді були універмаг і базар. Щось дуже важливе куплять на базарі нема дурних. Мої батьки не пальцем роблені. Хіба що китайські шльопки, отакі типу як ці Adidas, але може не зовсім автентичні були. І отакі от буци для футболістів. У школу наприкінці літа нас збирали у Харкові на Барабашово. Усі прокидались дуже рано зранку, батя пакував нас у машину, і ми усім сімейним кланом їхали на Барабашку. Батя виїжджає на трасу і погнали. Високе, Кобзівка, Мерефа, Бабаї. І всю дорогу у баті про кожне село є якась байка. Як він чи хтось із знайомих там машину дивились, чи чебурека поганого з'їли, і срачка у когось весь день була. Їхать, коротше, було не скучно. Ну і роздивлятись у вікно машини у ті усі екзотичні села та міста теж було в кайф. А потім переїжджаємо ми, значить, якийсь міст, і тато каже: готуємося, діти, під'їжджаємо на Харків. Ну а потім одразу на Барабашку, звісно. Хто ніколи не був у Харкові на барабані, я вам поясню. Барабашово – це такий дуже великий базар. От у вас у селі базар це скільки? Три ряди? Ну нехай п'ять. Не кривляйтесь, пацани. У нас тут сільський канал, і я за всіх приблизно знаю, у кого там який у СМТ чи у місті базар. А Барабашово – це такий самий базар, але місць вісімнадцять тисяч штук. Навколо базару у приватному секторі люди, що мали щастя володіти там нерухомістю, переробили всі свої двори на платні стоянки. Ми завжди заїжджали у двір до одного й того самого чолов'яги. У рядок біля усіх дворів стояли тіпи і тако рукою махали, знаєш, як тіліпузики. Казали: заїжджай, у нас і машину можна поставити, і руки помити, і туалет. All inclusive, так би мовити, і навіть у Турцію не треба було їхати. Машину батьки лишали у дядька у дворі, ми усі за ручку перебігали здоровенну дорогу, і через серію промислових рядів нас вели на ряди з речима. Рядів з речима було шість штук, дуже довгих. Пройти їх по-любому треба було усі, і не один раз. Як виглядали ряди з речима, надіюся, зараз на відосі видно. Як на мене, умовно міряли якусь куртку, і куртка була прям офігенна. Мамі мої казали «дєвушка», а не «женщина», і готові були поторгуватися. Алгоритм був сказати: ми ще походимо, подивимося, і знайти як мінімум три інші куртки. Ніколи не беріть перше, що попалося, діти. Потім у наступному ряді буде щось лучше, Буде обідно. Як казав Уільям Шекспір, усе життя базар, а ми діти, яких збирають на тому базарі у школу. Ходити усіма тими рядами малому було дуже тяжко і дуже нудно. Телефонів чи якихось геймбоїв тоді у мене, звісно, не було. Максимум касетник і касетка Емінема якась. Як збираєшся у Харків на Барабашово, важливо поставити батарейки нові у касетника, як вдома є, і мама проконтролює, чи ти не забув вдягнути самі чисті, самі нові, самі нарядні труси, щоб на примірці перед людьми було не соромно. Кабінок для перевдягання на базарі, звісно, не бувало. Була картонка, на яку ти стаєш, і тьотя-продавщиця тримає покривало кругом тебе і каже твоїй мамі: «Дівушка, от ви подивіться, як на попки добре сіло». А моя мама каже: «Ой, дівушка, я не знаю, а що це за качество?» А моїй мамі кажуть: «Дівушка, у нас тільки фабрична Турція, подивіться, який тут шов. Це нова партія, молодіжка. От перший тиждень тільки отримали. Мій син такі штани третій год носить, немає їм зносу». І моя мама відповідає: «Ну, я не знаю, девушка, а ви щось уступите?» І кажуть: ну, двадцять гривень уступлю, ви ж пойміть, я не власник, я тільки реалізатор. Тоді моя мама відвертається і каже: ну що ж, понятно, ми ще тоді походимо. Вечірній Анбернік, вдягай назад свої старі штани поки що, надо ще подивитися. Хто шарить оцю от ситуацію, поставте лайк і розкажіть про цей відос друзям, будь ласка, щоб вони теж подивились і відчули емоцію. Хто жив далеко від Харкова, мусили вдягатися у дитячих магазинах, де на вивісці було написано «Малятко», а знизу дрібним шрифтом «Дитячий підаростковий трикотаж». Або як ви з Кривого Рогу, як наш президент, то, можливо, ваші батьки відвели вас у цей от чудовий магаз, і у вас тепер на усе життя травма. Співчуваю усім, хто з Кривого Рогу, і щоб відволікти вас від тих спогадів, розповім вам швиденько, що я міряв на барабашці у своїх чистих трусах. Система буде наступна. Усе, що добре, ми віднесемо от сюди, от у папку «добре», а усе, що погане і галіме, піде у папку «галіме». Розібрались? Погнали? Номер один. Номер один. Джинси з начосиком. Взимку популярною одиницею були джинси з начосиком, такі товсті джинси-труби, всередині яких був м'який бавовняний шар. Наче спортивки під штани уже вдягнув. Два в одному, короче, штани з вбудованими спортивками. Зимові джинси з начосиком мені особисто подобались. Всередині вони були м'якенькі, так як на дворі всю зиму болото, дозволялося вибрати чорний колір. А тоді чорний був найкрутішим кольором взагалі. І просто так тобі його не куплять, ти ж не сатаніст. Тільки сатаністам батьки тоді купляли чорне. А от зимові джинси чорні можна усім, бо на чорному не видно ні болота, ні соплі розмазані, усе дуже практично. Як поїхав у Київ учитися, виявилося, що городські джинси з начосиком не носять зовсім. Там зимою усі ходять у літніх, підкачаних, простіть мене, братани, за це страшне слово, чиносах. Ой, фу.
Фу. І у коротких шкарпетках. Городські так, звісно, постійно мали б хворіти і уже всі повимирати, як динозаври. Як городські з підкачаними штанами виживають – загадка. А джинси з начосиком однозначно топ. Отуда от їх. Це був iPhone і PlayStation п'ять Pro світу штанів. Такого зараз ні за які гроші не купиш ні в якому лівайсі. Номер два. Гамаші, колготи і підштаніки. Повзали ми малі усі по-любому у колготах з розтягненими носками та двома смужечками на жопі. Усе як у людей. Ознака того, що ти дорослий, це коли у колгот відрізається ота от нижня частина і колготи стають термобілизною. Не лоханіться, пацани. Оцей от мужик, він класний мужик, він не хоче яйця простудить. А от оцей от, фу, блін, він би ще б каблуки вдягнув. От оцей во, норм, класний. От оце позор на всю жизнь. Чого воно саме так склалося по законам моди і життя, я не знаю. Можливо, в коментах хтось пояснить, але мужики, благаю вас, не оступіться, бо назад вороття нема. Е, підштаніки кайф, отуда от. Джинсовий піджак. Спочатку джинсові бували тільки штани, і це навіть було у новинку, після спортивок і колгот. Звісно, джинси крутіші за просто штани, і взагалі, походу, є найкрутішою формою штанів. У тринадцять год у школі треба мати було якийсь піджачок. У піджачках усі батьки розчарувалися одночасно. І у нас на базарі, на Барабашово чи у мережі магазинів дитячий підаростковий трикотаж усіх поголовно вдягнули у джинсові куртки. Треш-металісти на схожі куртки пришивають нашивки Slayer і Metallica, але у нас у селі треш-металістів не було. Була тільки купа підлітків з червоними прищавими мордами і оспами, як у Морфіуса з «Матриці». Ми тинялися у тих джинсових піджаках школою, хавали волохаті сухарики прямо з кишені куртки, слухали на уроці касетні плеєри, що поміщалися у ті кишені, і переживали увесь спектр підліткових проблем одночасно. Розмір внутрішніх кишень у джинсових куртках був такий, що там можна було, мабуть, і підручники в школу тягати, але окрім кишень, джинсовки у мене ні з чим хорошим не асоціюються. Перетягаю їх у папку галіме, металісти, не обіжайтесь. Потім бачив я, звісно, і джинсові кепки, і джинсові сорочки, і сумки. Виявилось, що дуже багато всього буває джинсового. Хто ж знав, у нас в селі такого не було. Номер чотири. Майка-сіточка. Е, був такий бородатий анекдот. Якщо у тебе є друзі, і вони тобі кажуть, ти класно виглядаєш у футболці сіточці, значить у тебе немає справжніх друзів. У техноклубах, чи як хтось уночі йде у напрямку техноклубів, зараз таке, мабуть, можна побачити на дворі і у публічному транспорті, у великих містах. В основному на дівчатах, слава Богу. У когось там навіть цицьки під тими сіточками видно, чи може тут от таку от ізолентою приклеєно. Усілякі шкіряні чоловіки, що шкіряні приколи люблять вдягати, теж в таке виряжаються. Коротше, як умовний Фетіш-вер, воно може бути. Канал Вечірній Анбернік нікого не засуджує. Вдягайтесь, як вам нравиться. Підлі збочинці. Але хто це придумав носить просто так влітку, без контексту техно чи свінгер-клубів, я не знаю. Тому я тихенько переношу майку-сіточку у галіме, щоб назавжди стерти її з нашої пам'яті. Майка-сіточка в тринадцять років у літньому таборі у мене теж була. Я тоді думав, я дуже сексуально в ній виглядаю, якщо що. Ну і на дискотеці усі дівки по-любому мене захотіли тоді. Але чи було щось чи ні, я не розкажу і не питайте. Номер п'ять. Кепки. На літо кепочки купляли, щоб в голову не пекло. Більше всього, по законам фізики, не пече у чорній кепочці. Абібас, Мерседес-Бенц або Чикаго Буллс. У Краснограді, походу, майже усі дуже сильно захоплювались американським баскетболом. На чорних китайських кепках друкувалося абсолютно все, що було модно, з затримкою у двадцять років. Так, у дві тисячі восьмому — дві тисячі десятому у нас на базарі з'явились нові кепки з принтами Mortal Kombat та Quake два. Я, походу, Quake два, може, навіть і купив собі тоді. Зараз декому, не буду говорити кому, його наречена каже, що на ньому кепки галімо виглядають і у нього голова як у Спанч Боба. Коротше кажучи, проводить аб'юз, щоб той чоловік як лох ходив без кепки і інші баби до нього не клеїлися. Класичні кепки – це топ. Взимку замість шапки можна було носити зимову кепку з начосіком. Принцип роботи у неї був як у джинсів з начосіком, інколи там ще вуха додаткові тако витягались. Зараз е, таку екзотику, походу, ніхто не носить, по зрозумілим причинам, у галіми переносимо. Картуз, як у пугала з Бетмена, асоціювався у мене з блатняком, барсеточками, таксістами та культом тюремної жопної романтики. Коли такі картузи стали дуже модним трендом, я умовив свою маму мені, будь ласка, такі не купляти, щоб я не ходив в ньому як зек. Горжуся результатами цих переговорів до сих пір. Кіліан Мерфі може носити усе, що хоче, я дозволяю, бо ще бомбу зробить придурок, обідеться і хана усім. Кепку його переношу у розділ галіми, але йому не кажіть. Модна кепка у мене теж була, аж дві штучки. Одну купив, коли ми всі слухали музику у жанрі діачекоре, а ще одну купив на Троєщинському ринку у чорненьких хлопчиків. У одного купив оцю кепку, а у наступних рядах уже інші чуваки, теж чорні, спитали мене: братан, це твоя кепка? Це ти тут купив? І я сказав, да. І мені сказали, блін, це тупо клас, і потиснули руку отак от. Я до сих пір пам'ятаю цю хвилину слави, коли афроукраїнці визнали мій стиль. Хочу перенести модні кепки через це у хороше. Але не кажіть, будь ласка, дівчині отого чувака, якому кепки заборонено, щоб у нього не було проблем.
На завершення розповім вам байку про випускний костюм. На випускний усім треба по-любому костюма або на крайняк сукню, де сіська випадає. Мій костюм мені купили у Полтаві на якомусь базарі. Мілфа, що називала мене моя кицюня, хотіла вдягнути на мій випускний усю мою сім'ю. Дає мені тако штани і каже: підійди поміряй отам от на картонці, моя кицюня. Не стісняйся, що я там не бачила. І каже моїй мамі: а хай підійде ваш мужчина от сюди, ми йому теж щось виберемо. Я прямо отсюда бачу, що розмір у нього маленький. Костюм мені там купили, і тату купили. І всю дорогу з Полтави мій тато питав: блін, от як ця жінка узнала про його розмір? Як уже ви зрозуміли, я сам не дуже фешн-експерт. Коли моя мама казала, що краще купити хебешечку, а не стікляшку, чи казала лосінки, тунічки, чи капрі, я взагалі не шарив, про що йде розмова. Мода – це серйозна наука, і в школі у нас ту секретну мову моди не викладали. Сам я вдягаюсь, як колись в Тоні Хоукс Pro Skater тіпочків створював. По-простому, короче. А розкажіть тепер ви мені про прикольні одежди у вас на селі, які були модні тренди, чи була у когось Comedy Club футболка суслік щось там, і чи скучаєте ви за часами, коли у дівок на жопі стрінги було видно. Усіх обіймаю, з вами був вечірній Анбернік.